Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті сорок вісім підручника Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І у нас дуже цікава умова. Ручка коштує х гривень, а олівець y гривень. Знаємо, що х більше від y. Що можуть означати вирази? Перший. Х плюс y. Що може це означати? Звичайно, скільки заплатили за ручку і олівець разом. Скільки заплатили? Заплатили за ручку і олівець разом. Дивіться, мені б хотілося, звичайно, дізнатися, ой, пробачте, секундочку, разом. Так, мені б дуже хотілося дізнатися вашу думку, що це означає, тому що, ну, дуже цікаве завдання, як для мене. Так як я опрацьовую підручник НУШ за сьомий клас вперше, тому як виражаю своє <clears throat> мнення, так? А ви скажіть свою думку. Виражаю свою думку, так. А, а ви скажіть свою думку, чи правильно я написала, чи неправильно, і взагалі, як ви вважаєте? Тому що, ну, мені дуже буде цікаво почути ваші варіанти. Давайте так, друге розглянемо. Значить, у нас три ікс плюс чотири ігрек. Що я можу сказати? Що це скільки заплатили за, скільки коштує три ручки і чотири олівця. Коштує три ручки і чотири олівця. Олівця. Так, зараз красиво напишу. Олівця. Олівця разом. Так, разом це у нас додавання. Добре. Так, далі х мінус y. Знаємо, що за допомогою різниці ми знаходимо, наскільки одне число більше за інше. Тому тут можемо сказати, що наскільки, наскільки більше, більше коштує, коштує ручка, Ручка від олівця. Олівця. Добре. Олівця. І четверте, х поділити на y. Знаємо, що за допомогою ділення знаходимо у скільки разів, так, більше одне число. Тому напишемо у скільки разів, скільки разів, у скільки разів більше, більше коштує, коштує ручка від олівця, від олівця, олівця. Якщо ви маєте іншу думку, мені буде дуже цікаво почути її. Можливо, я десь помилилася, але, ну, побачимо. Дякую за увагу.